Друзі, ви на каналі Хобі як Заробіток, і сьогодні я вам покажу, як перевести світкоїни з Trust Wallet на біржу BYBIT відразу з програми, не використовуючи ще програму NEAR. Зайшовши в програму Trust Wallet, заходите в Трансфер і відкриваєте Send. Тут, де пише Username, тепер переходите на біржу BYBIT. Заходите на біржу BYBIT. Хвилинку, довго грузиться, але заходите в активи, берете поповнення. Тут вибираєте Світкоїн і берете через мережу NEAR. Через мережу NEAR йде без комісії. Берете копіювати її, тепер вертаєтесь в Trust Wallet. Тут, де username, берете вставити. Воно само має підтягнути вам цю мережу. Берете шукати. Бачите, воно підтягло. Берете Continuous. Я перекину один світкоін на біржу. Беремо відправити. І тягнемо знизу ползунок вправо, щоб підтвердити. І тепер тільки чекаємо, поки прийде на один відправлено. Бачимо, close нажимаємо і повертаємось. Бачимо, є 26 світкоїнів. У мене було 27 світкоїнів. Тепер повертаємось на біржу BYBIT і чекаємо, коли вони появляться. Так, переходимо до світкоїнів. На біржі BYBIT в активах бачимо, що у мене є один світкоін вже є. 66 світкоїнів в мене заморожено, вони йдуть в ордері на продажу. Зараз чекаємо, поки прийде той другий світкоін, який ми відправили з гаманця Trust Wallet на біржу BYBIT. Якщо ви не зареєстровані ще на біржі BYBIT, ссылка для реєстрації буде в описі під цим відео. На рахунок світкоїнів, чи продавати їх чи ні, я думаю, що краще їх тепер не продавати, так як з часом ціна буде рости все більше і більше. Але якщо ви не зацікавлені в криптовалюті, то краще їх продати відразу, тепер по ціні, не дивлячись на ціну, яка вона є, і вивести собі чесно зароблені свої гроші, заходжені, зароблені, і купити щось собі, кайфанути від того, що ви на пасиві заробили певну суму грошей. Так, чекаємо десь 30 секунд, хвилинку би мало прийти ці гроші на рахунок на BYBIT. Я думаю, що також скоро підтвердження депозиту. Бачимо, що світ підтвердив, вже є дві монети світкоїна в мене на цьому.
Я думаю, що на біржі Binance також скоро з'явиться лістинг монети Sweat і можна буде вивести на біржу BYBIT. І так, друзі, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі в наступному відео.